Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Таро Українська Відьма. Рада вас вітати. Сьогодні вночі чомусь вирішила подивитись, що ж вам кажуть мертві. Ми так частенько дивимось, підказочки. І хочеться, щоб ви трошки, може, заспокоїлись, тому що йдуть такі буревійні часи, знаєте, такі моменти енергетично нестабільні. Зараз подивимось, як ви будете переживати ці часи. Так, зараз зробимо всередині розкладу свої варіанти, тобто варіанти, розклад в розкладі, скажімо так. Давайте, дівчатка, дивитись, що нам мертві кажуть. Можете подумати про якусь свою situation, задуматись про те, як вирішити, чи вирішиться, або якесь інше питання. Давайте. І почути ту інформацію, яку вам треба знати, що вам мертві кажуть. Перше, не відмовляйся, та найголовніше, не відмовляйся від тих варіантів, які тобі життя дає, які воно тобі посилає. Дуже гарний період для якогось руху, поїздок, переїздів, зміни роботи. Якщо ти дуже сильно вагався, вагалась, настає час, коли ну, все буде добре. Ти просто так зранку прокинешся і зрозумієш, що якщо я зараз нічого не зміню, то я не буду жити щасливим життям. Якщо я зараз цю ситуацію якусь не зміню, то я не буду собою задоволена. А не треба повертатися до колишніх, до минулого, тому що тут кажуть, якийсь кармічний вузол не розв'язаний. За Ієрофантом ви собі наробили блоків у відносинах. Дівчата, якщо ти відчуваєш якусь біль, якийсь біль, якщо тобі важко просинати або засипати, заснути не можеш, задай собі питання, чому? Тому що все зав'язано на чоловікові. Відпусти вже колишнього.
Просто не думай про нього повсякчас. Ти собі серце краєш сама. Тобто дивіться, якщо людина вас образила, або у вас погані стосунки, або вас кинула взагалі. Тут кажуть так, що ти собі, ну, біль вже минув. Ти боляче робиш собі зараз сама або сам. Навіщо? Ти можеш уникнути цього болю, якщо не будеш постійно щось собі в голові крутити. Дивимося ще, що вам мертві кажуть. З трикутника діла не буде. Дивіться, тут ще такий момент можливий, що якщо ви товаришуєте, дружите, якщо ви у парі, а у вас подруга, наприклад, без пари, або навпаки, ви без пари, а подруга з пари, тобто у вас разом троє. Тут, кажуть, з вас будуть тягнути вдачу крадник від подруги. Краде ідеї, щастя. А якщо хочеш любові, мовчи. Що так гарна інформація пішла. Все буде добре, кажуть. Ну, скажи мені, що це за закохані. Тут як е, прибери крадник, тих, хто ворує твоє щастя, краде. Все буде добре. Ану, що за ще? Так, так. Ти не можеш вибрати і рухатись далі, показує поїздку все одно. Тому що ти застрягла в своїх страхах. І чоловік іде, і благополуччя йде. Просто сформулюй думку, що ти хочеш, і рухайся до цього. У багатьох не, не вийде це зробити. Зараз будемо дивитись по варіантах, але не кожен, хто зараз дивиться, може сформулювати ту думку, тому що думки просто заплутані. Не ускладнюй. Не ускладнюй, тому що якщо хочеш просто інтиму, ти його отримаєш. Якщо хочеш просто, щоб тебе похвалили, то тебе похвалять. Якщо хочете нормального, стабільного, нового чоловіка, то не хочете. Ви в якоїсь, в якійсь за дияволом прив'язці. До кого ви прив'язані так сильно? До чоловіка, від кого діти або хотіли дітей, або можуть. Ну, до чоловіка. Чекай, от ось розірвіть оцей вузол, розірвіть один вузол відтік енергії з друзями, з родичами, а один вузол з чоловіком минулим.
Якщо ви в стосунках або у шлюбі, і ви так прив'язані до свого чоловіка, і ви відчуваєте внутрішнього відлюдника, одиноке, внутрішньо, хоча він поруч, треба підчистити стосунки трошки. Як треба їх підчистити? Ви заплутані, поплутані, заплутані, свій шлях закритий. Ну, застій. Ті, хто в шлюбі, там застій, нічого не рухається. Дивіться, щоб ви не почали на стороні кожен шукати нікого. Не буду далі дивитись, тут кажуть, зроби так, щоб тобі було легше. Людям разом, поруч з тобою, разом з тобою, щоб їм було легко. Так що ви мертві кажуть. Обирайте свій один з трьох. Перший ключик, так? Відкриває нам двері в творчість, яке нове, якесь нове заняття, нові знайомі та друзі. Люди не готові до того, що ти розвиваєшся швидше, ніж вони. Дівчата, скажу, можливо, якесь отруєння харчове. Щось як... Дуже слідкуйте за харчуванням, щось можете з'їсти якось як погано. Можливо, то нудить від тиск, то найближчий час, до десяти днів десь. Щось є таке, щось погано. Скажи, що ще, що їй треба знати. Обираєте людей, які до вас не доросли ще. То ваша проблема. Другий варіант. Бусинка моя зелена око. Яка? Не, не показується, зелененький він. Хороший. Тут кажуть, треба жіноче здоров'я, ну, або чоловіче, ви зрозуміли, здоров'я відновити. Всі, всі відповіді всередині тебе. Ви будете в такому стані, можете перебувати, коли у вас все добре, в, якої, в якійсь гармонії з собою.
До вас буде багато йти людей з якимись запитаннями, можливо, по роботі, можливо, комусь щось треба. Ви спочатку будете радіти, бо вам не вистачає, ну, уваги, спілкування, потім ви дуже сильно втомитесь. Що і треба знати. Носіть чорні камінці для захисту. Можливо, це агат, ну щось таке чорне, саме каміння. <clears throat> Або захистить від чогось. Тут же ви самі зрозумієте. Тут, бачите, синьоокий гульонка. Чоловік на порозі, романтика, почуття. Дивіться, тут кажуть так, якщо ти обираєш чоловіків, які не для стосунків, і намагаєшся їх переробити під тих, хто для стосунків, це гибла, гибла справа, пуста дія. Бачиш людину, розберися, хто перед тобою, чи можна з нею дружити, заводити шлюб, чи буде людина вірною. Тому що ви самі таких обираєте. Твоя проблема в тому, що, ну, в твоєму виборі. Що ще? Що з очима? <clears throat> Зір не дуже буде. Як в очах запаморочення. І може бути чорний зглаз. Тут кажуть, що тебе дуже сильно можуть глазити, там щось про тебе казати за спиною. Тут у вас така слабка, дуже сильно пробивається за третім варіантом енергетика. Дякую.